А ще є знання, а є усвідомлення. Ось просто знання – це як інформація, вона може бути у нас. Ми навіть знаємо, що вища досконалість – це любов до Бога, але як це нам допоможе? Тому що нема віг'яни. От на санскриті це називається г'яна, тобто знання, і віг'яна – усвідомлення. Віг'яна – це набагато цінніша штука, але щоб її здобути, треба г'яну практикувати. Тобто інформацію практикувати. Тоді вона становиться усвідомленням. Да.
От навіть от ми Гарі Кришна читаємо, но на першому етапі, ну коли там перший раз в житті я читав, я отримав знання, прийняв його на віру і зрозумів.
Да.
Я просто прийняв цей факт, що от я не, ну, може бути, я там не знаю досконально, може я не впевнений, але я беру на віру, і я буду це робити, бо мені це допоможе.
Спробую.
І все, я це роблю. Але як воно буде, як воно не буде, я не знаю. Я просто роблю і приймаю це на віру. Це, мабуть,
Так. Це воно і є, да. Ви отримали інформацію, що ось треба повторювати Харі Кришна, і воно щось там зробить. І починаєте практикувати. І ось получаєте якийсь досвід, і цей досвід є вже не просто сліпа віра, а реальна віра. Ну, усвідомлення це називається. Г'яна віг'яна.
Будь ласка, залишай своє питання в коментарях, і в наступному відео ми знайдемо на нього відповідь.